Ганна Олексіївна, я вже привикла вставати рано, і
Так, добрий ранок. Мгм.
ми сьогодні проснулися в 6:59.
6:59. О 6. Зрозуміла, зрозуміла. Добре. Бачу, що ви справжні молодці, встаєте рано, вчасно, робите зарядку, це прекрасно. Я вам бажаю доброго ранку і сонячного настрою. Сподіваюся, наш день сьогодні буде продуктивним і веселим. Покажіть мені, будь ласка, реакцію, як ваш настрій.
В мене
Покажу вам.
У мене ось такий. А у вас, Михайлик, хороший настрій, рада це бачити.
І у вас хороший.
І в мене хороший. Я ж вас побачила. В мене завжди гарний настрій, коли я вас бачу. Я цьому надзвичайно рада.
А можна я вам
У мене добрий.
правлю?
Добре. Міланка, правильно розумію, що настрій спокійний?
У мене хороший.
Так, Юля, а як твій емодзі зрозуміти, що це значить?
Спокійний, добрий.
Хороший, добре, зрозуміла. Рада це бачити, Тимурчику. Дякую тобі за відповідь у чаті. Мені хотілося б вас почути. Сьогодні я, тому що сьогодні я щаслива, тому що побачила вас, а також тому, що прийшла весна і тому, що на вулиці дуже сонячно, і після уроків можна піти прогулятися по вулиці. Юлечко, тобі слово.
В мене сьогодні я весела, тому що настала весна і світить сонечко, і можна погратися.
Угу, дякую. Хто ще хоче висловитися, будь ласка. Ігоре.
У мене сьогодні добрий настрій,
Доброго дня.
тому що я встретив вас і на вулиці дуже сонячно.
Зустріч. Мені теж від цього радісно, малятка. Ви даруєте мені посмішки. Тимурчику, а як ти?
Ну, мені теж.
Ну, сьогодні я дуже настроєний, тому що сьогодні буде математика і англійська мова.
Ти розчарований через це? Я тебе правильно зрозуміла?
Ні, я не розчарований. Я сказав, ну, я приготував.
Приготувався. До цього зрозуміла. Дякую. Кірюша, тобі слово.
Я сьогодні радісний, тому що вчера делал очень красивую фигуру из пластилина и делаю сейчас вторую красивую. Вот она у меня вот сейчас.
Так. Добре, ти нагадуй мені, Мартина говорив, що зробиш. Ти вже почав над ним роботу? Ти говорив, що ти будеш робити поробку з пластиліна, Мартин, тому не забудь, я тобі нагадую, ти ж маєш її теж зробити.
Не,
А, точно, я ж теж хотів малювати.
Пластилина нет.
Цветной, когда будет, вот через 4 дня, и начну.
Кольоровий, кольоровий. Угу, добре, Кирюша.
Ага, через 4 дня и начну.
Добре, добре, зрозуміла тебе. Так, Михайлику, тобі слово.
Сьогодні я веселий, тому що сьогодні буде сонячно.
Прекрасно це чути.
І в мене теж сонячне. Ой, вот воно.
Рада це чути. Софійка, висловишся чи не хочеш?
Не хочу.
Ну, хочу.
Софійка, прошу.
Сьогодні у мене тому що я сьогодні добре.
Що ти сьогодні, вибач, не почула?
Я сьогодні дуже хороша.
Хороший настрій?
Ну, да.
Добре, рада це чути. Поліна Лавриненко, ти з нами? Дітки, камери включайте, щоб я могла вас бачити і співпрацювати з вами. Міланка, висловишся? Як твій настрій сьогодні?
Ага.
А Мілан ще не вийшла.
Міланка, висловишся чи ні?
Я ще думаю.
Думаю, добре, ну визначайся. Гаразд, малятка, допоможіть мені, будь ласка, прокоментувати сьогоднішнє число. І це зробить...
А у нас заново вже началось?
Ні, ще не заново. Ще є діти, які не коментували.
А сьогодні у нас вже нова тема якась. У нас сьогодні якась нова тема.
Так, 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 все правильно. Так подумай.
У нас сьогодні нова тема.
Ага.
Обираємо помічників. Лілія, Ілля, Софія. Всего лишь
Вероніка ж вже була.
Так, Лілі немає, виключаємо.
Лиля уже не будет. Но она не выключает.
Угу. Так, крутнемо ще разочок.
Анна Олексіївна.
Сейчас опять никто не выпадет. Сейчас якась Вероніка. А нет.
Софія. Да.
Софійка, тобі слово.
Анна. Сьогодні 2 березня 2023 року, день тижня, четвер, погода сьогодні обична,
Звичайно. Українською звичайно.
звичайно.
Я теж по погоду скажу.
Небо синє, температуру погоди я забула, опади немає.
Опадів немає. А у нас в Запоріжжі, Ігоре?
І сніг у нас випав.
Де?
А, ой.
<laughs> Я ж теж в Запоріжжі. Ти ж в Запоріжжі, я правильно пам'ятаю?
Так.
Так, немає у нас снігу, у нас теж сонячно, прекрасна погода для прогулянки. Кірюша, а у вас там як справи?
Очень сильно солнечно. Я вчера выходил на балкон в футболке, мне было даже жарко на солнце стоять.
Дуже сонячно українською, дуже сонячно. Полінка Лавриненко, ти з нами? Включай, будь ласка, камеру.
Окей.
Як справи, Полінко, у вас там? Розказуй.
У нас сьогодні небо похмуре і мінус 2 градуси.
Угу. Холодніше, зрозуміла. Дякую, Михайлико, у вас там як справи?
У нас там, ми не знаємо.
Сонячно чи похмуро?
Сонечко
Гра так чи ні?
спить поки що.
Сонячно, так, добре. Гаразд, малятка, ви правильно зрозуміли. Почався березень, новий місяць, і ми сьогодні будемо починати нову тему. Але спочатку пограємо в таку гру, так чи ні? Ви можете показувати мені просто рукою або реакцію ставити, але щоб я бачила руку, якщо показуєте, то в камеру. Прочитайте твердження і покажіть, так чи ні.
Березень другий місяць весни. Так.
Березень другий місяць.
Пальчик вгору або пальчик вниз. Юля правильно показує, і Кирило. І Поля вже виправилася. Неправильно. Березень – це який місяць весни?
Пане Олексійно, я кажу.
Перший.
Перший. Так, ось так.
Тарас Шевченко видатний художник.
Ні.
Ні.
А хіба Тарас Шевченко не відомий як художник, який малював багато картин?
Ні, він
Поэт.
він поет.
Але ж він не тільки поет, він ще й видатний художник.
А, я вспомнил, я в книжке
Так.
Я теж.
читав.
Так, це твердження можна назвати правдивим, але частково, напевно, тому що він не тільки художник, а ще й поет. Але, в принципі, твердження то правдиве. Тарас Шевченко то малював картини, писав картини, правильно?
Ну так.
Так.
Так, а таке твердження?
Яблуко має дивовижні властивості.
Яблуко має дивовижні. А які вона властивості має?
Так, Юля думає, що ні. Кирило думає, що так, Мілана не впевнена, думає, що ні. Чи думає, що так?
Ні.
Поля згодна.
Тимуре, Михайлику, Ілля, Софійко, також прошу вас.
Я просто смотрел видео. Я видео смотрел, там яблоко.
Анна Олексіївна.
Так. Скажіть, будь ласка, це твердження вас здивувало, збентежило?
Ні.
Мене ні, мене ні.
Так.
Тебе ні.
Я так.
А ти може, якісь знаєш дивовижні властивості яблука, Кірюша?
Мене так.
А що в ньому може бути
Я знаю його властивості. В магазині.
Які ти знаєш його властивості дивовижні? Окрім звичайних, що воно повне вітамінів і корисне. Які в нього дивовижні властивості?
В магазине яблоко, они всегда
що в ньому може бути черв'як.
Юль, ну не говори, будь ласка, одночасно з Кирилом.
красители.
Кирило, тобі слово.
Яблоки в магазине всегда с красителями. Их надо обмывать в соде или чтобы они стали нормально.
Так, я тебе почула. Будь здорова, Софійко. Кірюш, відповідай, будь ласка, українською.
Мгм.
Не забувай, тобі не подобаються магазинні яблука, я це зрозуміла. Юля, що хочеш додати про яблуко?
Що в яблукі може бути черв'як.
Ну, так це значить навпаки, що яблуко хороше і нічим не отруєне ніякими шкідливими речовинами, якщо його їдять і черв'яки. Це навпаки показник того, що яблуко здорове, що в ньому немає ніяких отрут. Добре, добре. А це твердження?
Кожен
Кожен предмет має
Кожен предмет має
має
приховані можливості.
приховані можливості.
Кожен предмет має приховані можливості.
Можливості.
Що скажете з цього приводу? Кирило згодний, Юля наполовину, Ігор не згодний, Тимур не згодний, Мілана згодна.
Ні.
Добре. Я поки що не буду цю тему розвивати, тому що якраз про це ми з вами у цьому місяці і будемо говорити, чи так це, чи не так. І в кінці підведемо підсумки. І в кінці місяця, і дізнаємося, правдиве було це твердження чи ні. Гра «Третій зайвий» вам. Треба прибрати кожну третю букву, і ви відгадаєте тему місяця.
Кожну третю букву.
Угу.
Про і про А Є
Про
1, 2, 3, прибираю. 1, 2, 3, прибираю.
Мо М
1, 2, 3, прибрала. 1, 2, 3, прибрала.
1, 2, 3, І П Л
Овай, ова,
Прихавенти.
ова,
Прихам.
Ж Л І Р С С Ю
мі,
Прихавен.
ой, ж, ві,
П А
вир,
Два, три,
рос,
М Р
При.
ю,
На.
Приховані можливості речей.
Так, один вже відгадав. Шкода, правда, що вголос сказав, але добре, відгадав один. Юля.
Приховані
Приховані можливості речей.
можливості речей.
Так, приховані можливості речей. Протягом березня ми з вами будемо дізнаватися, які приховані можливості мають звичайні речі, які нас оточують. І в цьому місяці ви дізнаєтеся, які ж дивовижні властивості має яблуко, окрім того, що ми його їмо і в ньому є купа вітамінів. Що надзвичайного?
А еще
Що незвичайного?
Я знаю.
Еще мой факт, который я сказал, что они.
Ай-яй-яй, як невиховано перебивати. Що незвичайного є в довкіллі, які об'єкти зберігають історичну пам'ять, що допомагає людині захищати себе, кому відомі деякі можливості об'єктів і які лайфхаки допомагають вчитися. Все це ми з вами будемо обговорювати протягом цього місяця, березня, і вивчати, дізнаватися про приховані можливості речей. Я вам підготувала ось таку інтерактивну вправу, і ви мені зараз, виконавши її, скажете, які ж приховані можливості є у цих предметів. Ось вам вправа.
Дякую.
А надо будет писать?
Так.
Дякую, Ганна Олексіївна.
Так, які предмети ви бачите в інтерактивній вправі?
В мене загружається.
Угу.
Так.
Мене теж.
Угу.
А що тут треба робити?
Так, подивіться на мій екран. Що у нас зображено тут на книжечках на верхній?
А я вже зайшов.
Що це?
А я зайшла.
Прекрасно. Що там зображено?
А, я поняла, як робити.
Насіння.
Насіння. Так, скажіть, будь ласка, а насіння має приховані можливості?
А, поняв.
А, я поняла, як робити це.
Так. Знайдіть відповідність, будь ласка, між насіниною та рослиною.
О, все, я нашел. Есть, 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 есть. Все правильно. Відправляю посилання.
Угу.
Пишу в список переможців себе.
Угу.
Я вже в списку переможців.
Отправил.
Так, а ПЛ це хто?
Ліна Лавріненко.
Це я.
Полінка, пиши своє ім'я повністю. Поліна Л. Добре? Кирило, всі 5 правильно відповідей дав.
Окей.
Правильно. Дітки, Так?
А я зачекайте.
Чекаю, чекаю.
Я ж знаю все насіння.
Я ще раз хочу,
Я их
Я теж все
будь ласка.
О, я теж знаю.
правильно зробила.
Так скажіть, будь ласка, які приховані можливості є у такої звичайної малесенької речі, як насінинка? Кірюш, як ти вважаєш?
Анна Олексіївна.
Она может вырастать в любой фрукт, из какого она родилась.
Ну, тільки ж не будь-який, а саме у той, від якого вона
Ганна Олексіївна.
Да, я так и знаю.
утворилася.
Ганна Олексіївна.
Так, так, Ігоре.
Перезагрузіть, будь ласка.
Перезавантажте, тільки треба говорити. Добре, перезавантажую, що тут у нас?
Угу.
Ага.
Игорь, конечно, первое место, это я точно знаю.
Ага, 5 правильних відповідей у Кирила, у Мілани, в Ігоря. 5 правильних відповідей і у Полінки 3. Так, так.
Они очень быстро делают время.
Я не знаю.
Отже, насінинка така звичайна, така крихітна, має приховані можливості. Вона може виростити у цілу рослину. А в мене до вас питання. Чи є ще якісь застосування цим рослинкам? От окрім того, що ми їх... До речі, а що ми з ними робимо? От, наприклад, з кульбабкою, що ми робимо? Оля Лавриненко.
Ми поливаємо. А
Оля Лавриненко, що ми робимо з кульбабкою?
Ми дуємо її.
Так, а ще що ми з нею робимо? Міланка, Юля, відповідайте, будь ласка.
Заплітаємо віночок.
Віночок заплітаємо. А які ще приховані можливості у кульбаби є? Софійка, Ілюша, Тимурчик, включайтеся в роботу. Юлечко, які ще приховані можливості у кульбаби?
бджола там може збирати нектар.
Так, запилювати кульбабку, але, напевно, на це кульбабка не розраховує, тому її насіння переносить більше вітер. Так?
Так.
Так? Дітки, а ви знаєте, що кульбабку, виявляється, можна не тільки заплітати у віночок, а вона ще й є лікарською рослиною.
Так.
Знали таке?
Ні.
Угу.
Я от вчора не знала.
Ромашка я знав.
Я вчора не знала, готувалася до ранкової нашої зустрічі і дізналася, що, виявляється, у кульбабки є прихована можливість.
Я знав, що ромашка.
З її коріння роблять ліки, які допомагають травленню. Ось така дивовижна.
А, я знаю.
Гаразд.
Я ні.
Так, добре, малятка. Отже, про приховані можливості речей в цьому місяці ми з вами будемо говорити.
Я знаю.
Ну, а на сьогодні ранкову зустріч ми завершуємо тим, що дивимося наш план роботи. На п'ятому уроці у нас фізична культура сьогодні разом.
Ура!
Це те, що відрізняється від зазвичай того розкладу, який ми зазвичай маємо. А 4 уроки онлайн, як завжди, у нас у четвер. І п'ятий урок сьогодні фізкультура буде.
Так, добре, малятка, дякую вам за ранкову зустріч. Бажаю вам гарного настрою і продуктивної роботи у цей четвер. І до зустрічі на першому уроці.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі, малята!
До зустрічі.
Ага, до зустрічі.
До побачення.
О, і Поля, і Кирило, і Тимур зробив, і Мілана, і Юля, і Софійка зробила по 5 правильних відповідей. Молодці які. Так, ну добре, малюки, до зустрічі на першому уроці.
До побачення. До зустрічі.
До побачення.